Рішення Хустського суду про визнання Павла Нагірного неосудним за результатами Львівської комісії викликало обурення як потерпілих, так і громадськості. Невдоволеним залишився і прокурор, тому подав апеляцію до обласного суду, який наполягав на повторній експертизі.
Було подано клопотання слідчим про призначення повторної експертизи, оскільки в матеріалах справи є суперечливі докази відносно психічного стану. Хустським судом було відмовлено в задоволенні даного клопотання, і прокуратура, також і потерпілий звернувся з апеляцією в апеляційний суд. Сьогодні прийнято рішення апеляційним судом, що залишено ухвалу суду слідчого Хустського районного суду про залишення в силі, тобто відмову в наданні дозволу на повторну експертизу.
Таким чином, Павло Нагірний залишиться у Берегівській лікарні, як мінімум на час розгляду справи по суті, що розпочнеться двадцять третього лютого. Адвокат сім'ї потерпілих каже, підстав для повторної експертизи більше, ніж достатньо. Однак рішення суду вже є, і оскарженню воно не підлягає.
Проводилося дослідження Хустської районної лікарні, і там було вирішено, в тому числі також до комісії входив психіатр, і було вирішено про те, що немає підстав для того, щоб дану особу госпіталізувати в лікарню чи якийсь психіатричний заклад для проведення якихось там досліджень чи лікування. Крім того, коли б особа була, знаходилася в Берегівській районній лікарні, її виписували звідти.
Адвокат наголошує, що при виписці лікарі також надавали висновок про неосудність Нагірного. Львівська ж комісія, скоріш за все, заангажована. Віктор Пригара, чоловік і батько загиблих, поспілкуватись з журналістами не зміг, далось взнаки хвилювання. Однак як для нього, так і для журналістів несподіванкою стала заборона проводити відеозйомку.
Хотіли би, щоб просто е, населення як Закарпатського, так і Хустського району, щоб бачили, як проводиться судове засідання, як приймаються рішення.
Попередні клопотання задовольняли. Цього разу суд послався на ймовірність розголошення інформації про стан здоров'я Нагірного. Однак під час засідання, яке сумарно без кількох перерв тривало не більше п'ятнадцяти хвилин, такі питання не обговорювались. Протягом засідання під стінами продовжувався пікет. Рішення суду зустріли вкрай негативно. В неосудність не вірять.
Пусть через полгода уйде вон. Вийде, геть, його пустять, бо він начальник якийсь.
Наразі оголосили резолютивну частину рішення, тобто відмову у призначенні повторної експертизи. Мотивація суду стане відома лише дев'ятнадцятого лютого.